Універсальний інструмент від GreenVision для монтажу обладнання та на майже на будь-які випадки у житті. Має 5 змінних насадків. Це пасатіжі. Насадки дуже легко змінюються. Друга насадка — це стріпер для зачистки кабелів. Достатньо міцний метал у всіх насадочок. Третя насадка — це плоскогубці обтискні. Їми можна як тримати, так і обтискати кінцевики на кабелі. Наступна насадка — це у нас ножиці по металу. На всяк випадок, якими також зручно користуватись, вони мають достатньо міцні металеві частини. І остання насадка — це ножиці по кабелю для того, щоб перетинати кабелю достатньо з великим січенням. Такий дуже зручний і універсальний інструмент, дуже легко їм користуватись. Насадки знімаються майже одним рухом і змінюються на потрібну у даний момент. Більш детальна інформація на сайті greenvision.ua або пишіть нам в особисті.